Всім привіт! У цьому відео я вам розкажу про нашу подорож до Львова, яка відбулася ще літом, але руки дійшли змонтувати це тільки осінню. Тому давайте подивимось, як пройшла наша подорож. Приємного перегляду! Їхали ми з собакою у плацкарті на другій поличці, ще й нічним рейсом, тому нам весело було. Їхали ми дванадцять годин і, на моє здивування, собака цей весь час спала. Хоча, знаєте, я очікувала саме такого. Але, на моє здивування, такого не було, і слава Богу. Отже, вже наступав вечір, і я заздалегідь скачала собі «Титанік», який я ніколи не дивилась, і знаєте що? Я його не додивилась. Тим часом подивіться на мою собаку. Поки я була в відчайдушних спробах додивитись «Титанік», моя собака бачила вже десятий сон. Тут у нас невелика зупиночка, і, як бачите, собака досі спить. Ну, а у мене тим часом був невеликий перекус. Після зупинки ми вирушили далі і вже півпотягу спало. Ну і, звісно, Ніка теж спала. Як ви могли підмітити, Ніка зараз без шлеї та без повідця, тобто взагалі без ніякої страховки. Просто бере собі і спить. На ніч я її залишила теж без страхування, тобто коли я лягла спати, я поспала тільки дві години, вона ці дві години була взагалі без страхування та без нагляду. Ще у дві години ночі я дивилась «Титанік», а потім я дві годинки поспала і в чотири ранку встала. І ось така краса була за вікном. Просто подивіться на це. Коли вже трохи розвиднілось, зійшло сонце, в моїй собаці проснувся справжній вовк. Вона захотіла їсти, ну а ми пішли з мамою чаювати. Тут ми вже у Львівській області, вже зовсім скоро будемо у місті Лева, у Львові. Моя собака просто соло. Я, яка спала дві години і виспалась, собака, яка спала дванадцять годин і не виспалась. Коли ми вже були у Львові, ми пішли до самого найвідомішого місця серед туристів, до Львівської національної опери. Нарешті ми тут побували, і це неймовірне місце. Саме там мені захотілося потренувати свою собаку, і я вибачаю за оцю тарілку зліва, це треш. Отож, продовжимо мою розповідь далі. Там до нас по базі підійшли якісь люди, які там екскурсія, туди, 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 і ми такі, а давайте візьмемо якусь екскурсію. І вже через декілька годин ми вже сиділи на екскурсії, тому ось.
Не так, як всюди. У нас є старе місто, по якому ми ходимо, розмір якого шістсот метрів. Дивіться, шістсот метрів довжини і шістсот метрів ширини. Оце площа ринок, ми зараз йдемо, оце ратуша. Зустрілись біля оперного. Тобто отут от, проспект Свободи, це отам, де річка Полтва тече, там, де люди сьогодні на лавочках сидять, там була під низом річка. Тепер
Звісно, на екскурсії собака теж спала. Це вже у неї як звичка, просто лягати і спати, де є можливість.
прокинувся, десь нащупав біля себе молоточок, вибив цю дирку.
Люди, висота дирки двадцять сантиметрів.
Ну, коротше, підземелля Львову — це, звісно, цікаво, але потім ми пішли у легендарну львівську копальню кави. Там ми купили багато прикольної кави, яка реально дуже смачна, а потім ми пішли у музей, і там були такі смішні тапулі. Якщо комусь цікаво, чому нас заставили вдіти ці тапки, пояснюю. Сам музей знаходиться ось тут. Як нам сказали, там раніше жив король і королева, тому туди треба заходити в тапках, бо тій підлозі чи двісті, чи триста, чи сто років, не пам'ятаю. Але тапки реально круті. Коротше, там була така картина, я думаю, це був гріх не засняти це. Далі там поруч був ще один музей, і нам сказали, що туди теж можна піти, тому ми купили квитки і пішли туди. І так, собака теж була там. Потім ми за цілий день трошки зголодніли і пішли поїли супчик. Коротше, наступних два дні я тільки це і їла, бо він реально смачний і взагалі вау. Коротше, потім був It's time to go home, і ми поїхали додому на трамваї, і собаці дуже сподобалось. І взагалі ми їхали в трамваї з поляками, тому ми були майже в Польщі. Румтура на хату не буде, бо я тоді була дуже втомлена, я перейшла одразу спати лягла. Тому побачимось завтра. Добрий ранок, ще не встигли прокинутись, а вже на Личаківському цвинтарі. Там було просто неймовірно гарно і мені там дуже сподобалось. Також там була така статуя з двома собаками, і взагалі це гріх було не засняти. І ми там знову були з собакою. Собака, звісно, трохи була не в захваті від цього всього, але що поробиш. Були ми там приблизно з дев'ятої ранку і до дванадцятої годин дня, і потім ми пішли їсти знову супчик. Але все ж таки подивіться на цю неймовірну красу і як там гарно. Ось такий у нас був вікенд у Львові, і у наступному відео вам покажу нашу подорож до Карпат. Тому прошу до перегляду, що вас чекає у наступному відео. Неймовірно гарний етнопарк Гуцулленд, озеро молодості.
Це просто треш. Ми піднімаємося на гору.
Як я наважилась стрибати з моста та як ми катались на джипі по горах.
Ну, вид воно того стоїть, це так гарно.
Все це у наступному відео «Подорож до Карпат». На цьому все.
На
Дуже дякую вам за перегляд, чекаю від вас вподобайку та підписку. Всім па-па!